Крила, а й правда, крилати грунту не треба. Землі немає, то буде неба, немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому ж напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі? Ламає, вони ж ті крила не з спохує, а справди, чесноти й довіри. у кого з вірності в коханні, у кого з свічне полювання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила. Rail on my